Всім привіт! Мене звати Олена. Як завжди, я сьогодні зранку побачила новини, які мене зацікавили і з якими хочу поділитися з вами. Всім хочу подякувати за підписки, за вподобайки, за коментарі, хто пише. Таке сьогодні питання з самого ранку. Путін ухвалив підірвати Запорізьку АЕС знов. Наприкінці серпня таке є така новина. Однозначно і Курську АЕС він хоче підірвати і звинувачити в цьому, звісно, Україну. Мене більше цікавить наша Запорізька АЕС. Чи буде підрив в кінці серпня, початку вересня? Я дивилася вже це питання, скажімо так, і взрыв на АЕС таки буде, показало тоді Таро. Ну, це було місяця, мабуть, півтора назад, або навіть місяць. Не пам'ятаю точної дати. Ну, давайте подивимося, що сьогодні нам скаже Таро. Так, подивимося на колоді Небо і земля. Це така моя на сьогоднішній день улюблена колода. Хоча я люблю всі свої таро. Так, сьогодні 16 серпня, 23 рік. І перше питання. Запорізька АЕС. Кінець серпня, початок вересня. Що очікується на Запорізькій АЕС? Так, ну, дивіться, це все новини. Тут і показується, що будуть оголошені новини. Але це все, скажімо так, гра. Вони граються на почуттях людей, вони граються на, значить, це провокація, це шантаж, скажімо так. Це з їхнього боку, як Ну, дивіться, ну як шантаж я більше нічого не можу сказати. Вони шантажують людей, вони шантажують весь світ. Це ядерна війна. Цим вони показують, що вони сильні, що вони можуть зробити. Карта Колесниця говорить, що це прорив якийсь. Але тут же зразу закривається карта гри, що це не вирішене ще питання, це вони ще вирішують. Ну, це їхня пропаганда, скажімо так. Вони пропагандують це. В них люди от живуть цими пропагандами, вони не можуть без цього. От вони всі кричать, та зірвіть уже ту Каховську ГЕС, та вкиньте по ним ядерну зброю, гасіть цю країну. Їм треба, скажімо так, підігрувати людям. От вони це і роблять. Вони оголосили, що підірвуть цю ГЕС, але поки що на сьогодні я не бачу ні взривів, я не бачу ні яких до кінця серпня увічій, скажімо так. Вони ще саме не вирішили. Це така гра, шантаж, пропаганда. На сьогоднішній день я бачу так. Це як несуть там якісь вісті. Для них це добрі вісті. Їхній народ повірив в це все, як завжди. Давайте так і спитаємо, яка вірогідність підірву Запорізької, вибачте, Запорізької АЕС, серпень, вересень місяць. Ну, опять же ж, карта хитрості, карта, скажімо так, війна. Це їм треба для пропаганди, це їм треба для хитростів, це їм треба для залякування. І карта ігри. Вони граються на цьому. Вони граються на... Вони весь світ жахають, скажімо так, щоб весь світ боявся. Це все пропаганда, вони не вирішили ще це питання. Я не бачу тут прям взрива, я не бачу, що це все заплановано. Це все поки що для них це шантаж, як завжди. Так, потім, що ще мене цікавило?
І ще сьогодні така новина, щоб знищити всі порти в Україні. Масова атака на порти України. Одеса, Дунай, Ізмаїл. Сьогодні вночі був там обстріл і такий не малий, скажімо так, скільки там, 16 дронів. Вроді б, як 13 збили, а 3 таки влучило. Так, опять же, чи буде масова атака на порти України? Давайте ближе до кінця серпня. Дивіться, я вам так скажу. По дьяволу буде обстріли, буде якась гадость, будуть вони масово обстрілювати. Но тут іде шестерка пентаклів. Це говорить про те, що ППО більшість зіб'є, що захист таки, допомога нам буде. Ну і це не просто таке повідомлення, об'ява. Це не просто, скажімо так, вони рішили припугнути. Тут будуть дії. Тут буде масовий обстріл по портам. Тут даже, ну, тут нема що говорити. Тут такі дві карти, страшний суд і дьявол, говорять про те, що так, масові обстріли будуть. Це не шутка і це не пропаганда. Це дійсно буде так. Надіємося на наше ППО і надіємося на наших хлопців ЗСУ. Але тут щось буде негаразд, скажімо так. Так що обережними бути треба. Так, ще одне повідомлення сьогодні, новина. З яких це пір Росія стала хвилюватися за своїх полонених? Шойгу об'явив, що операція воєнна їхня вже дійшла до того, що хвилюється, і все зроблено для того, щоб повернути полонених своїх назад. А як ці полонені попали в полон на Україні? Щось не зрозуміло. Мабуть, якийсь був привід до цього. Чи все починалося зразу з того, що вони попали в полон? Мабуть, не треба було йти на війну з танками. Тоді б, можливо, і не було б цього полону.
Ну, це, я думаю, скоріше всього для Росії зроблено, що вони там хвилюються, що вони там переживають за хлопців своїх, хоча я дуже сумніваюся. Там дуже багато в них людей, їм нема що переживати. Так, подивимося, до чого це було сказано від Шойгу. Ну, опять же ж, дивіться, брехня, карта Луни. Тут все це брехня, що вони хвилюються за цих полонених, що треба цей обмін, що ця операція створена зараз, щоб всіх полонених вернути додому. Це все брехня і це все вуха родинам, тим, які добиваються щось в Росії за своїх хлопців, за своїх синів, за своїх чоловіків. Так їх кидали на убой, так і будуть їх кидати. Це все просто для своїх зроблено, що якесь там хвилювання є. Ніякого хвилювання там нема. Це все брехні. Їм все рівно, що особливо їхні верхушки, все рівно, що происходить з їхніми воєнними. Абсолютно все рівно. Це все зроблено для того, щоб ті родини щось типу вони роблять для своїх родин, для своїх людей, для своїх воєнних. Ні. Так, тепер ще одне питання. Дуже багато моїх знайомих питають, і мені самої цікаво, чи буде відкритий кордон, чи будуть наші хлопці 24-й рік, 25-й рік, 26-й рік, коли зможуть наші хлопці виїжджати за кордон. Ну, я думаю, що це не в цілях відпочинку, ну, для когось і в цілях роботи такої якоїсь, якої вони, хлопці, привикли заробляти, які в Україні заробити вони не можуть гроші, а сім'ї є великі, багато дітей. Для когось це відпочинок взагалі. Взагалі подивимося. Виїзд чоловіків за кордон 24-25 рік.
Так, дивіться, 24 рік. Я не бачу тут ніяких виїздів ще. Тут ще йде війна. Є частково якась допомога людям є виїзд. Це, я так понімаю, тим, хто хворий на лікування, в цілях допомоги. Якщо немає тут в Україні як щось зробити, то в цілях допомоги, можливо, комусь виїзд і буде. Потім, 25-й рік. 25-й рік тут уже приймається якийсь закон, тут уже оговорюється, тут уже все є для того, щоб вирішити це питання. Тут вирішується це питання. У 26-му році це від 100% буде виїзд за кордон. Тут уже все говорить для того, що дії будуть зроблені. Ну і тут уже, бачите, прям людина планує вже кудись поїхати, і вже є в неї в планах, і прямо тут в неї глобус в руці, вона дивиться, куди може. Є плани, є осуществлення план і є дії. У 26-му році 100% можливо буде виїзд. У 24-му році тільки по справам і тільки з допомогою якоїсь, треба, видно, якісь бумаги буде, і видно, дуже багато таких всяких штучок, щоб виїхати. Просто так кожний другий не виїде. У 25-му році буде розглядатися детально це питання для сімейних пар, для сім'ї, в сімейних питаннях обговорювання і вирішування вже буде на законному уровні. Значить, буде якийсь новий закон у 25-му році про виїзд. Можемо, скажімо так, даже якийсь буде вже согласований якийсь мир, якесь буде закінчення оцього всього. І в 25-му році, ой, в 26-му році вже спокійно зможуть виїжджати. Да, це довго. Але ніхто не казав, що це буде швидко. Хоча всі ми надіємося, що слідуючий рік, 24-й, вже не буде такий ракетний. Війна ще, можливо, і продовжиться, але на уровні, скажімо так, Договорів, бумаг, такого плану. Я не думаю, що це вже ще 2-3 роки будуть бомбити цю Україну і будуть літати ці ракети. Скажімо так, мені б цього не хотілося 100%. Такий зробила сьогодні розклад, швиденький. Всі такі питання, які мене цікавили, записала для вас і для себе, щоб було. Всім дякую, гарного всім дня. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.